Рідний дім – це той, в якому сняться добрі гарні сни, де зцілити можна втому, не лежить тягар вини, де зустрінуть на порозі рушничок, гарячий чай, де душа спочити зможе після виснаження вкрай. Рідний дім – це той, в якому зачекалися тебе, де немає місця злому, кожний затишок знайде. Рідний дім – гніздечко тепле, без надмірних запитань, кілька тисяч кілометрів, щоб зігрітись, він здолав.
Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій там знайде, бо більш ніде ви щастя не зазнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, а серце проситься додому із грудей.
Найкраще спиться в рідній хаті, найліпший цвіт в своїм саду, найближча стежечка прим'ята, та по якій додому йду.
Бо найдорожче, що ми маємо, це дружна і міцна сім'я. Нема прекрасного краю, ніж рідна батьківська земля.
І навіть небо найясніше, що в моєму рідному селі, і сонце світить яскравіше, ніби усміхається мені.
Й берізки вдома найстрункіші, найголубіша синь ріка, пісні пташок тут найдзвінкіші, я чую їх ще здалека.
Соловейко співає, колоситься жито. Це вітчизна, рідний край. Тут бабуні й дідусі, і сім'я весела, наші родичі усі по містах і селах. Мови рідної нектар, Дає нам сили. Будить душі тут кобзар, щоб заговорили. Не легенда, не міраж, сколихнеш орбіту. Україно, рай наш, квітка цього світу.
Мурахи – мурашник, у сонечка – небо, краплини – хмаринка, у білки – дупло, нора чи гніздечко. І кожному треба, щоб в рідній хатині затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім, моя міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край на ім'я Україна. Вона в моїм серці назавше одна.